Українці стали менше купувати валюти. Цьому посприяло зменшення курсових гойдалок. А як буде цього тижня? До вашої уваги традиційний прогноз курсу валют від нашого фінансового аналітика Олексія Козирєва. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Цей тиждень пройде під впливом як внутрішніх, так і зовнішніх чинників, які вплинуть на поведінку курсу долара та євро в Україні. Якщо брати внутрішній фактор, то сьогодні багато експортерів активно продаватимуть валютний виторг, щоб розрахуватися гривнею з державою. Це додасть пропозиції валюти на міжбанку і трохи полегшить роботи Нацбанку із згладжування валютних коливань на торгах. Також традиційно у період з 21 по 25 число місяця населення активно сплачує за комунальні послуги. А враховуючи, що вартість комуналки у нас чимала, то це додатково збільшує потік валюти і дещо підстраховує готівковий курс гривні. Крім того, як зазначає Олексій Козирєв, українці припинили активно скуповувати валюту на ринку. Курс євро дещо просів і люди заспокоїлись. Але ця динаміка досить підступна, тому що при будь-яких чергових валютних потрясіннях і стрибках на світовому або внутрішньоукраїнському ринках українці знову біжать в обмінники і скуповують валюту. Щодо зовнішніх чинників, то зараз там спостерігається спокій, чи може затишшя перед бурею. У період 23-24 липня на нас чекають ралі по парі євро-долар на зовнішніх ринках в період оголошення рішень Європейського центробанку. Відповідно, це позначиться і на курсі євро в Україні. За прогнозами Олексія Козирєва, традиційні стрибки у парі євро-долар перед засіданням ЄЦБ призведуть до коливань у межах 1-1,5 центи, що відобразиться на міжбанку коливаннями курсу євро в межах 40-60 копійок. Тепер переходимо до цифр. Почну з міжбанку. Обсяг операцій на міжбанку цього тижня за системою Bloomberg буде в межах від 155 до 245 мільйонів доларів. За розрахунками Олексія Козирєва, для підтримки курсу гривні на міжбанку цього тижня Нацбанк витратить із резервів близько 530-740 мільйонів доларів. За прогнозом Олексія Козирєва, коридор у парі євро-долар на міжнародному ринку буде в межах 1,156-1,175 долара за євро. Тож при котируваннях безготівкового долара на торгах у межах коридору від 41 гривні 65 копійок до 41 гривні 95 копійок курс безготівкового євро цього тижня перебуватиме в межах коридору від 48 гривень 14 копійок до 49 гривень 29 копійок.
На готівковому ринку більшість обмінників фінансових компаній та банків пропрацюють зі спредом у межах від 20 до 25 копійок як по долару, так і по євро. Оптові обмінники продовжать працювати зі спредом у межах близько 20 копійок по обох валютах. Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках, за прогнозом Олексія Козирєва, буде в межах коридору від 41 гривні 40 копійок до 42 гривень 20 копійок, а в обмінниках фінансових компаній у межах коридору від 41 гривні 40 копійок до 42 гривень 10 копійок. Курс готівкового євро в банках перебуватиме в межах коридору покупок та продажів від 48 гривень 5 копійок до 49 гривень 50 копійок. А в обмінниках фінкомпаній коридор цінників буде в межах від 48 гривень 10 копійок до 49 гривень 40 копійок. Більше відео з Олексієм Козирєвим дивіться на YouTube-каналі МінФін. А у мене наразі все. Бережіть себе і до зустрічі на нашому каналі.